У мене таке буває, що я гроші на вітер витрачаю, але щось маленьке, що мені треба, я не купляю для себе, бо мені шкода на це грошей, на якусь дрібничку недорогу. Ну, не знаю, ну що зі мною. Так ось, мені було шкода на отакий от масажер. Зараз я вам покажу, воно відкривається частково. Бачите, отакий зелененький, це каміння якесь. Ну, я не думаю, що коштовне. Так ось, мені було шкода, бо я подивилася, чи 10, чи 15 євро, чи навіть фунтів стерлінгів на Амазоні, в TK Maxx, ну, щось схоже, така ж ціна, потім на Амазоні ще доставка, і я подумала, ні. А, в TK Maxx було щось не така ціна, щось там 5 євро. Я подумала, 5 євро іншим разом. Так ось, прийшла я купувати, і забула вже, що я прийшла купувати собі для обличчя, ну, вмиватися. І подивилася, що новорічний такий от подарунок. Ти купляєш за 2 євро, євро 99 такі, щоб вмиватися собі, такий засіб, гель. І подарунок вам отакий, як я хотіла купити. Ну, на Амазоні часто, що, ну, за доставку ти платиш, ну, дорого, якщо чесно.